Дивись на цей маятник. Він рухається абсолютно хаотично. Але якщо я скажу, що цей хаос підкоряється точним математичним формулам, твій мозок каже, це випадковість, а математика каже, я все контролюю. Дивись, що відбувається. Кожен рух цього маятника можна описати рівнянням Ньютона. Ніякої магії. Тільки математика. Візьми два майже однакових числа. Різниця мізерна. А тепер помножимо їх кілька разів. Бачиш, спочатку різниця крихітна, а через кілька кроків вона буде величезна. Це і є ефект метелика. Мах крил метелика в Японії – торнадо в Америці. Маленька зміна – величезний результат. Ось чому синоптики не можуть передбачити погоду на місяць вперед. Математично все точно, але система настільки чутлива. Отже, коли тобі здається, що щось цілком хаотичне, знай, десь там сидить математик з формулою і каже: я це передбачив. Хаос – це просто математика, яка занадто складна для нашого мозку, але не для формул.